Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Не встигли всі люди попробувати потіскати, походити в гості до Шредера, як розробники роблять ребаланс ось цього нового сету. Приємного перегляду, з тебе підписочка, вподобаєчка, погнали! Отже, друзі, розробники поділились інформацією, що незабаром буде ребаланс ось цього нового сета, якого ось цей, що падає з Шредера, так? Ми ось сюди в тимчасове підземелля заходимо, і тут є такий е, чудовий сет, називається Викрадач часу. Ось тут, ось тут можна його побачити. Е, в себе на аккаунті я його не можу показати, бо він настільки був паршивий, що я жодної, жодного артефакту не зберіг. Так, дійшов до двадцять сьомого однією командою, ну тут не суть, не про команду, я поставив свою команду, яка була на Куросу, і вони по факту фарм-, фармлять мене е, якісь та й поверхи. Ну, як фармлять? Е, був турнір Шредера, я просто закривав ним підземку, ось по факту і все. Але шмотки були настільки паршиві, що нічого не збереглось. Тому увага на екран і погнали. Е, зараз я вам покажу сет. Ось так. Що відребалансить йому? Відребалансять стати, відребалансять то, що дає сет. Того, що тиждень пройшов, напевно, люди не захотіли фармити, розробники то подивилися, ага, там, умовно, е, мало бути витрачено стільки-то енки в тимчасовому підземеллі, а тут ніфіга нікому цей сет не потрібен. А чо? А того, що не змогли. Не змогли його за-, заребалансити на, на самий реліз, і, відповідно, за тиждень, ну прям дуже швидко. А чого? Того, що тимчасове підземелля, воно тимчасове. І нам потрібно зробити все very faster, щоб люди, відповідно, витрачали е- рубінчики, енергію, грошики для того, щоб, відповідно, його фармити, так? Отже, друзі, дивимося, що він зараз у нас дає. Одна частинка десять здоров'я, дві частинки сорок опору, три частинки п'ять відсотків швидкості. Come on. п'ять відсотків швидкості, ну ви зрозуміли. Чотири частинки дає один стак ось цього незнімаємого бафу, вічного бафу, як він називається. Знову ж таки, не можу вам сказати, бо в мене немає жодної частинки. Ось, е, дає один стак. Що цей один стак зараз дає? Він, е, якщо нашу команду, нашого героя в цьому сеті хочуть перезарядити на три ходи, наприклад, а на ньому є один стак, то перезарядка піде на два ходи. Ну, тобто кожен стак е, мінусує перезарядку на один хід, якщо перезарядка, наприклад, на три ходи, так? Ну, ви зрозуміли. Що міняють? Міняють і стати, міняють і пасивочку. Давайте спочатку по статах. Увага на екран, бо ось так буду картинками вам сьогодні показувати.
Увага на екран. Е, ось тут біля мене ви бачите стандартні стати, а ось там далі, після ребалансу, одна частинка буде давати двадцять опору. Чи добре це? Добре, якщо десь е, нафармите одну е, хорошу частинку, то буде вам зразу ж таки двадцять опору на якогось героя з опору можна буде поставити. Дві частинки дасть нам десять відсотків швидкості. Знову ж таки, непогано, так же само, в принципі, як і прицільність, так? Але прицільність там, якщо я не помиляюсь, давала де, е, точність і швидкість. Три частинки дають знову ж таки нам опір. Чотири частинки дають один стак ось цього бафу. П'ять частинок там давало п'ятнадцять відсотків здоров'я, а буде давати десять відсотків швидкості. шість буде на е, два стаки давати, далі опір було сорок, стає двадцять, і додають на восьмому стакові було п'ять швидкості, додають дванадцять. Ну, не додають, а зробили дванадцять. І, відповідно, на дев'яти частинках буде три ось цього стаки, ось цього нового бафу. Е, що хочу сказати, ребаланс, окей, окей, він хоча б зараз, хоча б щось десь якось кудись його можна фарм-, фармити і кудись його можна буде пристроїти, навіть там декілька частинок, я не говорю вже за дев'ять частинок, так? Е, можна писати в коментарях, бо то, що я відфармлював половину дослідника підземель, ну, просто не було що залишати і дуже мало падало цо-, того сету. Так, і, в принципі, як і прицільність, спочатку падала окей, а потім все гірше, гірше і гірше. Так що напиши в коментарях, чи був відкрут розробників е, від саме ось цього сету. Бо мені здається, що був, що вони відкрутили, щоб він падав дуже мало і падали дуже низько якісні е- артефакти і атрибути. Ну, це моє враження, я не фармив його на мільйон енки, щоб там, відповідно, зробити якусь статистику. Це моє враження по тому, що я бачу в себе на аккаунті. Ну, або може в мене просто на аккаунті відкрутили. Я хз. Е, далі, друзі. Це подивилися, ну, я це залишаю і йду читати, що, е, відповідно, пасивочку, пасивочку його, так? Е, вже я про це сказав, що якщо на ньому є три стаки, зараз що дає, то відповідно скорочує, не скорочує, блокує, можна так сказати, перезарядку на три ходи. Що буде? Е, тут текст, текст в нього опис дуже довгий, але по факту скажу вам так: якщо на вашому героєві буде один стак з чотирьох частинок, то буде повністю блочити одну спробу перезарядити навички. Що мається на увазі? Якщо у вас на Арманзові, наприклад, один стак, чотири частинки цього сету, і по Арманзові ходить отаман, який повністю перезаряджає всі навички, то отаман зніме просто цей один стак і нічого не перезарядить. Надіюсь, ви зрозуміли. Два стаки – це буде дві спроби, заблокує дві спроби, відповідно, на перезарядку. Три, три стаки, то, відповідно, буде е, три спроби блокуватись перезарядки всіх навичків.
Не на ходи, а просто спроби. Зрозуміли, так? Це дуже хороший баф. Ну і, звісно, він нам не має тривалості, його можна вкрасти, його можна зняти. Ну, ви зрозуміли, все, все в принципі, так само, як і було з цим. Просто поміняли саму механіку з кількості ходів, бо по факту три стаки раніше, ну не, не раніше, а зараз, так? Три стаки блокують одну навичку того ж самого, наприклад, Фабіана або Крікси. А вже буде три спроби. І це вже іграбельно, того що дев'ять частинок по факту буде блочити вам одного героя е, на цілий бій, забезпечить йому імунітет від перезарядок, бо поки походить один раз герой з перезарядкою, ворожий отаман, наприклад, так, поки в нього ця навичка відновиться, походить другий раз, походить третій раз, то, коротше, буде дуже довгий бій, і ваш один герой, який буде в дев'яти частинках цього сету, ну, по факту на фул бій буде забезпечений, що його не перезарядять. Надіюсь, я е, доніс до вас, е, як воно буде тепер працювати. Е, і що хочу сказати, ну, все-таки можуть, бачите, все-таки можуть розробники не по півроку балансити, а зібрати коротеньку статистику, тиждень часу, джигін-джигін, і зробили ребаланс. Е, тито команди, привіт, розробники, пройшло багато часу, тит, тит не ламає гру, не ламає баланс, е, можна трошки його якось поправити. Ні, ні, а чо, бо це по... О, невигідно. Друзі, в мене, в мене на цьому все. Ось такі новини, хороші новини, бо все ж таки, хто захоче, той зможе, відповідно, вифармити собі декілька частинок цього сету і одягнути на якогось героя. Якщо тобі сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, читаю всі коментарі і, надіюсь, ти там щось цікавеньке для мене напишеш.
Але без лута то просто рутина.